Вітання глядачам каналу. Хто слідкує <clears throat> уважно за моїми сюжетами, за каналом, знають, що я завжди говорю те, що думаю, про всіх, незалежно від прізвищ, від статусу, від посади. Ось, але як я сказав в останньому своєму сюжеті, я приємно вражений, що останній місяць-півтора міська влада, наш мер взялися трохи до роботи. І тут потрібно віддати належне, що під час війни проводяться роботи по ремонту вулиць, дворових проїздів, скверів і так далі. Зараз хочеться на прикладі одного, скажімо так, району вулиці Комарова проїхатись і акцентувати увагу на тому, що зараз тут робиться. Ну, ми зараз на перехресті з вулицею Небесної Сотні. Вулиця Небесної Сотні з боку Комарова в належному стані. Зараз проводяться ремонтні роботи з боку проспекту Незалежності до магазина Рути. Там дорога перекрита, проводяться роботи з асфальтування проїжджої частини. Ось. Значить, декілька днів назад розпочалися ремонтні роботи по заїзду до Озерного, до садочка. Це проїзд між школою і так званим Комаровським озером. Бачите, тут стоять знаки, дорога перекрита, монтують бордюри, повністю буде мінятися <clears throat> дорожнє покриття. Ну, відпочинкова зона, яка стоїть на місці згорівшого бару «Бальзам», це окремий респект, ну вона вже давненько зроблена. Таких зон потрібно якомога більше у місті, щоб можна було посидіти, поговорити, відпочити з дітками, з сім'єю.
Далі зараз ми під'їжджаємо до магазину «Хліб-сіль» на Комарова. І тут є міжбудинковий проїзд, який був просто в жахливому стані, який веде до Південно-Кільцевої. Ось бачите, бордюри, роботи ведуться, буде робитися асфальтне покриття. Теж дня 2-3 назад розпочаті роботи. Ось. А ось тут був стихійний ринок, де місцеві бариги, які таряться на зеленій, продавали втридорого огірки, помідори. Мешканці неодноразово зверталися, ганяли їх. От зараз їх розігнали звідси, оштрафували багатьох і будуть проводити озеленення. Так, їдемо далі. Я в одному із своїх сюжетів ще давно говорив, що теж один <clears throat> з міжбудинкових проїздів в жахливому стані, і там знаходиться благодійна організація «Карітас Україна», яка займалася видачею гуманітарки, і багато переселенців жалілися, ну і мешканців місцевих теж на те, що дуже жахлива дорога там. Зараз гуманітарку там вже не видають, вони видають її в іншому місці, тому можна і там зняти, це не буде нести якоїсь <clears throat> небезпеки, тому що там вже немає скупчення людей. Ось. Значить, тут заїзд. Починаючи з заїзду, дорога була просто в жахливому стані, її заасфальтували. Ну, не можу сказати, що її заасфальтували дуже якісно. Звичайний ямковий ремонт, але, в принципі, можна їхати. Тут були чагарники, їх порубали. Безхатченки тут складали картон, якийсь металолом. Ось, почистили тут зливові системи, як могли. І от бачите, що в принципі ям немає, можна спокійно їхати. Ось бачите, там робітник Зеленбуду ще прибирає ті гілки, які там нарізали. Тобто, щоб ви розуміли, звідси дороги Героїв Майдану не було видно, настільки було тут захаращено все. Зараз дворовий проїзд, зелена зона. Наскільки я чув, то говорять, що в планах тут навіть зона відпочинку якась. Ну, Не думаю, що зараз воно буде на часі, але все можливо, якщо зроблять, буде дуже чудово. Тому ось так працюють, якщо хочуть наші чиновники.